Взуття L G Cream Plus Extra двадцять кілограмчиків. Так, давайте ми почнемо з таких класнючих джорданів. Покажу вам ось так. Так, збоку такі гарно. До речі, є прорезинена підошва внизу. А, так, наступні у нас будуть пуми. Погляньте, які шикарні під кедики. Ось така гарна. Ззаду у нас є значок Пума. Ось такі максимально крутезні. Так, наступні у нас будуть спортивні, можливо, для якогось заняття спорту, можливо, для щоденної ходьби, можливо, на роботу. Е, дуже класна моделька, яскраві, літні. Те, що потрібно. Так, наступні. Це у нас буде також, до речі, фірмові. Ось так. Також дуже легесенькі, ледь відчутні, до речі, в руці. Так, наступна. Це у нас буде ось такенькі. Також такі ось такі кросівочки, в сіточку. Так, наступні. Це будуть у нас ось такі балеточки. Дуже красива така. Там ніби тканина рубчик. Так, наступні це будуть ось такі. Можна ходити як по дому, так можна вийти десь в вулицю, в магазинчик собі. Супер. Так, ось такі сіренькі. Далі тут будуть у нас балеточки. Ось такий також цікавий такий принт. Венси. Венси. Фіолетові. Ось такенькі. Наступні. Це у нас буде ось такі <laughs> бльосточки, камінчики. Дуже гарно переливатися будуть вам на сонечко. Тут я чи загнулася, просто отак воно все гарненько є. Ось такі симпатичненькі. На кожен день. Так, ще одні венси. Так, погляньте, який леопард. Ззаду значок на Венс. Наступні, наступні, наступні. Це у нас буде що? Тапулечки, в'єтнамочки. Ось такенькі. Так, далі. Це у нас будуть ще одні венси. Тут, до речі, дуже багато їх. Так, погляньте, які високі, крутезні. З квіточкою, ніби шахматна дошечка. Так, абсолютно новесенькі. тридцять восьмий розмір. І ще йдуть з бірочкою. Погляньте, які. Такі тут вищі, але вони, до речі, дуже легесенькі. Хоча вони високі, але прям думаю, що на нозі будуть ледь відчутні.
Так, наступні будуть ось такенькі. Чоловічі, красиві, таких має декілька відтіночків. Е, до речі, така йде ніби легесенька шкіра з замшею. Дуже прям приємні в руках. Так, ось такі йдуть у нас босоніжечки. Наступні це будуть у нас лофери Vans. Vans. Покажу вам позаду. Так, погляньте, які шикарні. Просто ідеальна замш, вона тут не затерта, нічого, прям ідеально. Хоча і сорт про себе сам каже, правда? Так, кец. Кец? Кеди? Шикарні золотим, гарно навіть переливається від світла. Наступні у нас будуть туфельки на такому невеличкому підвищенні. Угу. Наступні це будуть у нас ось такі чоловічі. Так, далі. Адідаси. Адідасики. Лофери. О, погляньте, які класні. Ось такі у нас лофери. Так, так, що у нас тут ще будуть кедики? Погляньте, які шикарні, біленькі. Класні. Е, далі. У нас ще будуть тапулі чоловічі. Ось такі з переплетами. Кросівочками. Також тут будуть ще одні кросівочки. Так, кросівочки. Е, так, наступні. Це у нас будуть ось такі туфельки красивезні, на такому невеличкому каблучку. І, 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 і остання моделька буде у нас це. Це будуть у нас також кедики. Ось такенькі. Також симпатичні. Для замовлення потрібно обов'язково написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.